В мене вже було відео про цикл «Війна старого» авторства американського письменника Джона Скалці. Він має 3 премії «Локус», 3 «Г'юго», премію Джона Кемпбелла та безліч інших нагород за свою творчість. Але сьогодні ми поговоримо про перший роман Скалці, який називається «Зірковий агент». На початку кар'єри письменник не сильно вірив у свій талант, тому виклав «Зіркового агента» в інтернет і попросив читачів давати гроші за бажанням. Через певний час назбиралося 4 тисячі доларів, а роман повноцінно видали на папері. Так і почалася кар'єра одного із найтитулованіших американських письменників-фантастів сучасності. Сам роман точно вартий вашої уваги, якщо вам подобається гумористична фантастика, прибульці та кіно. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Тепер я є на сервісі «База» від Mono-банка, я є на Патреоні, а також на каналі тепер з'явилося спонсорство. Усі посилання в описі, разом із посиланнями на донати для Збройних сил України. Отже, Том Штейн працює молодшим агентом в одній з відомих агенцій Голлівуду. Серед його клієнтів здебільшого невдахи та початківці, але є і справжня зірка Мішель Бек. Він тільки-но підписав її на фільм, за який вона отримає 12 мільйонів доларів, а відсотки Тома теж зробили його багатою людиною. Здається, удача чатує за героєм і далі, бо агента викликає до себе бос і хоче, щоб він представляв особливого клієнта. Виявляється, що клієнт – представник розумної інопланетної раси іхірахів, добрих, але смердючих желеподібних істот. Вони хочуть налагодити контакт із людством, але планують зробити це максимально м'яко, бо розуміють свою непривабливість для людей. А нове завдання Тома полягає у втіленні цього плану в життя. Тільки от усі деталі та інші аспекти проблеми лягають на плечі героя. Схоже, що нова робота зробить його частиною видатної історії людства або призведе до повного провалу першого контакту землян з іншопланетянами. Перше, що вам треба знати про роман «Зірковий агент», це легка гумористична фантастика. Тут майже немає складних тем та важких роздумів, хоча і деякі суто філософські проблеми все ж Обговорюються. Наприклад, автор торкається теми людяності та її межі, розмірковує про гуманізм та кордони особистого, за яке не можна переходити нікому. Якщо вам подобається не тільки гумор, а й цікаві роздуми, то ця книжка для вас. «Зірковий агент» по вінця наповнений темою фільмів, серіалів та світом кіно. Це фактично книжка про любов до кіноіндустрії, а інопланетний контакт іноді слугує лише фоном для цього дивного, але ефектного зізнання автора. В книжці безліч згадок популярних та не дуже фільмів та серіалів, відомих кінозірок, попкультурних феноменів, скандалів тощо. Майже кожна сторінка книги містить гарний жарт, а ще випад в бік тієї чи іншої кінозірки або відомого фільму. Через це читати цей роман цікаво, весело та просто. Проте й фантастичне тут не забули, адже автор висміює жанрові кліше та незвично маніпулює наче й класичною історією про перший контакт, що в його руках перетворюється на дотепний фарс з метаіронією. Вже тут прослідковується найголовніша, на мою думку, особливість творчості Джона Скалці – перекрутити жанр догори дригом, додати гумору та самоіронії, щоб в кінці зробити з цього щось цікавезне та круте. Мені здається, саме так працює Джон Скалці в усіх своїх романах і серіях. «Зірковий агент» не ідеальний фантастичний роман. Тут іноді є проблеми з логікою подій та деякі прогалини в сюжеті, але на це мало звертаєш уваги, бо в автора вийшли живі, симпатичні герої, яким співчуваєш. Також вони постійно діють, чим створюють екшен, а ще вони частина загаданого вище іронично-фантасмагоричного світу. Ну, я так це можу назвати. Він ніби і схожий на багато інших подібних фантастичних історій про перший контакт з прибульцями, але має свій шарм та особливості, а значить запам'ятовується. Скоріш за все, прочитання цього роману не стане для вас откровенням, як і не стало для мене. Це не суперподія у світі фантастичної літератури, але «Зірковий агент» не раз викликає посмішку та навіть регіт, ну принаймні в мене. Це весела та самокритична історія, вона сатирична, вона пригодницька, вона добра і вона точно варта уваги читачів, особливо поціновувачам теми першого контакту. Мені сподобалася обкладинка книжки, по ній не видно, що це фантастика про прибульців, але відразу помітна тема кіно. Та й загалом її стиль та оформлення приємні та привертають увагу. Шрифт книжок видавництва «Навчальна книга Богдан» мені все ще не подобається. Ну, принаймні, от в цьому видавництві цей шрифт не для мене, бо вдалі, в інших книжках, більш нових, більш свіжих, вони там поміняли шрифт і там з ним все нормально. Але саме в цій книжці він такий, ну, мені здається, на любителя. Хоча, в принципі, Це можна сказати про будь-який шрифт, але для мені він не дуже подобається. Але, знову ж таки, це не значить, що він не зайде вам, бо це чисто смаківщина. Головне, що це видавництво спеціалізується на чудовій фантастиці, і я вже не раз зізнавався їм в любові і ще раз можу це зробити. А все інше, ну, це дрібниці. Отже, «Зірковий агент» Джона Скалці – яскравий фантастичний роман про кіно та про прибульців. Це сповнена безліччю відсилань до фільмів сатирична історія з метаіронією та екшеном і з крапленнями філософії та гуманізму. Книжка написана просто та жваво, вона невелика за обсягом, а головне смішна, тому читати її одне задоволення. Так, роман не ідеальний, бо має певні проблеми з сюжетом та логікою викладених подій, але це дрібниці у порівнянні з усіма іншими позитивними моментами книги. Якщо ви фанат кіноіндустрії, кіно, серіалів, вам подобається гумористична фантастика та теми першого контакту, то обов'язково зверніть увагу на цю книгу. Так, це перший роман Джона Скалці, і далі в нього були суттєво кращі роботи, але як для першого роману він дійсно чудовий і, знову ж таки, повторюся, він вартий вашої уваги. Ну що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Не забувайте підтримувати канал, підтримуйте мене матеріально, ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі та давайте побачимося з вами буквально за мить в цьому або в цьому відео. Бувайте!